Де член?
Члем, я розповім тобі, де його знайти. Твоя слава переганяє тебе. Твоя тінь виросла. І моя кров живила легенду. Члем засів на обвалі чистилища плоскогір'я. Заслабкий, казав він. Нехай відпрацьовує. Принесіть його тіло до механіка органів. Нехай кров постачає. Тепер моя кров йде за тобою, члем. Тепер моя кров йде за тобою. Ось він. Ох, він і здоровий, святий. Ти впевнений? Баки пального по бокам. Слабке місце, якщо таке є. Звитяга! Відірвись від цього покидька! Я можу вдихнути життя назад до її легенів. Ці чорні пальці зцілять її, святий.
Давай! Чого чекаєш?
Давай, давай. Хвала небесам! Її сік потік! Клапани в порядку, а поршні стукають в ритм. Ха-ха!
Тепер смерть наближається.
Відвали, я зараз його приб'ю.
Але вона загине. Ні, святий!
Відвали!
Ніколи! Я ліпше перестану дихати, аніж буду дивитися, як вона помирає. Я її захисник, її рятівник.
Ні, святий, будь ласка! Будь ласка, пощади її! Будь ласка, святий! Забери його життя, як він забрав наші. Ні, ні. О Боже.
Я жахливий шлем безсмертний! Почуй мене! Я жахливий скротус, присягаюсь вбити тебе тут та сьогодні! Я переїду тебе твоєю ж машиною! Твоє чорне на чорному авто тепер моє! Як і все на цих землях!
Вітаю! Хочу подякувати всім, хто дивився та підтримував проект. Знайте, що кожна підписка, лайк та комент дуже надихають та дають наснаги на нові звершення. І з приводу того, що ми пройшли гру, пропоную обрати нову за посиланням в описі. Зустрінемось через тиждень. З вами був Yarwood. Бувайте здорові!
Агов, святий! Шедевр відремонтовано та на ходу. Куди ми візьмемо її далі?